Вимагаю в найкоротші сроки сплатити заборгованість.
Тобто з вас вимагають гроші по кредиту, який ви не брали.
Нарахували вже десять чимось тисяч гривень процентів.
Пытались запугать меня, моих родственников, что у меня маленькие дети, им нужна мама.
Быстро мне сказала, когда ты там этим грошам занесешь баб.
Поставити переадресацію з тих телефонів на телефон цього поліцейського.
Налоговая, С Б У тут была, милиция.
С Б У. Що вони вас шукали? Кредиту не брав, а борг сплати. Шахраї оформлюють онлайн кредити на звичайних українців. Гроші забирають собі, а шалені відсотки набігають тим, хто навіть не здогадувався про існування такого кредиту.
Мошенники воспользовались моими персональными данными и взяли на мое имя онлайн-кредит. Сумма постоянно растет. Я обращался в кредитную компанию, но они не отреагировали. Прошу журналистов программы «Контролер» помочь мне разобраться в этой ситуации.
Владиславу тридцять п'ять років, і десять із них він присвятив тому, щоб відкрити власний бізнес, хай і невеличкий. Чоловік продає лампи освітлення, справи йшли непогано і приносили стабільний прибуток.
Уже в две тысячи шестнадцатом году попробовал самостоятельно, без друзей, как говорится, открыть, чтобы не было врагов. И получилось. Я думаю, что вхожу в пятерку по специализированным лампам.
Владислав декілька разів брав у банку великі кредити на свій бізнес і щоразу вчасно їх повертав, тому мав добру кредитну історію, тобто був надійним клієнтом.
Я знаю, что если у меня большая кредитная линия, что мне не надо мелких денег где-то перехватиться, притом с банками сотрудничаю, никогда не было у меня с ними каких-то проблем.
Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого Владислав отримав листа поштою. Він нібито прострочив виплату кредиту і мусить негайно погасити його.
Написано: вимагаю в найкоротші сроки сплатити заборгованість за кредитним договором. Буде е, розшук і звернення до ваших родичів, друзів, колег у погашенні вашої заборгованості.
Чоловік спершу подумав, що це помилка, бо жодних позик він не брав.
Я даже сперва не поверил, потому что мне не надо было никаких маленьких кредитов, там четыре-пять тысяч. Сперва подумал, что это Просто какой-то развод, какие-то компании, там все, и думал сперва выкинуть эту бумажку.
Але друзі переконали все ж перевірити, що й до чого. Виявляється, дізнатись, які позички брав і коли їх сплатив, можна на платних інтернет-сервісах. Тож Владислав одразу зареєструвався на одному з таких і ввів у базу своє прізвище.
Я ужаснулся, <laughs> когда я увидел, что это правда, и у меня есть этот кредит. Сейчас мы найдем вот якраз інформація по договору, то, що от була сума кредита взята першого серпня дві тисячі вісімнадцятого року на чотири тисячі гривень. От, на місяць брали, на тридцяте одинадцяте була заборгованість п'ятнадцять тисяч триста гривень. Та нарахували вже десять чимось тисяч гривень процентів. Це вже двісті процентів, да, чи скільки? Це капець. <laughs>
Чоловік однаково не міг повірити, що це правда, і зателефонував у компанію, яка нібито видала йому кредит. Утім, жодних конкретних відповідей не отримав.
Ви сказали перевести гроші на якусь картку. Вони кажуть, ви самі знаєте, на яку картку гроші переведені. На мою картку гроші не поступали. Я вообще в шоці, що таке можливо. Я вообще не знаю, як можна взяти кредит без моєї участі.
Владислав залишив заявку, аби з нього зняли чужий кредит. Чи виконали прохання, дізнаємося телефоном.
Доброго дня, мене звати Владислав. Я отримав листа, що в мене є кредит, але я його не брав.
Действительно, есть а, оформленный на ваши данные кредит. А, деньги перечислялись на карту, то есть, ну, у нас компания по микрокредитованию, это онлайн-кредитование.
У компанії натякнули, може, хтось із близьких Владислава скористався його документами і оформив кредит. Однак чоловік стверджує, ані родичі, ані друзі не мали доступу до його паспорта та ідентифікаційного коду. Ярослав Куц зустрівся з Владиславом, щоб з'ясувати, хто ж оформив цей кредит замість нього і з кого компанія повинна стягнути борг у п'ятнадцять тисяч гривень.
Вони стверджують, що я укладав в онлайн договір, але я його не укладав.
Онлайн-договір.
Онлайн договір.
Так, щоб укласти онлайн-договір, необхідно як мінімум обмінятися якимось документами з цієї організації. Які дані вони використали для договору?
Вони не об'яснили.
Цікаво. Сам договір вам показали?
Ні.
Тобто, з вас вимагають гроші а, по кредиту, який ви не брали, договір, який ви нібито заключили, вам не надають, куди перераховані гроші, вам не кажуть.
Ні.
Тепер бізнес чоловіка під загрозою. Банки відмовляються з ним співпрацювати.
Що ви на сьогоднішній день, які у вас є ускладнення в зв'язку з існуванням цього кредиту? Я знаю, що ви підприємець.
Так, я підприємець, мені один з банків анулював кредитний ліміт. Тепер я не маю права взяти кредит, бо моя, мій кредитний рейтинг рівень нулю.
Ми обов'язково розберемося, як же ж так відбувається, що персональні дані може використати хто завгодно задля того, щоб взяти грошові кошти, а потім вимагати від звичайної людини сплатити за борг, який він ніколи не отримував. Ми йдемо далі.
Отже, хтось узяв кредит на чотири тисячі гривень, вдаючи з себе підприємця Владислава Овчаренка. Невідомий заповнив онлайн-заявку і вказав у ній серію, номер паспорта та ідентифікаційний код Владислава, а от номер банківської картки, куди надійшли швидкі гроші, свою. Виявляється, це поширена шахрайська схема. Яким же чином персональні дані українців потрапляють не в ті руки? Шляхів є декілька. Передусім, якщо ви губите паспорт і код. Крім того, доступ до ваших документів є в нечесних співробітників державних органів або банків, наприклад, при оформленні споживчого кредиту. Деякі ксерокси зберігають зразки скопійованих паперів. Аферисти імітують сайти банків, і під час сплати за комунальні послуги фальшивий ресурс вимагатиме серію, номер паспорта, а також І П Н. В особливій зоні ризику підприємці, а надто ті, що беруть участь у тендерах на відкритих інтернет-майданчиках, наприклад, таких як Прозорро. Там їхні документи у вільному доступі.
Для приватного підприємця ти вилажуєш свій паспорт і ідентифікаційний код. От, і виходить, що всі документи, які хранять е, там таємницю, да, виходить, що <laughs> всі бачать.
Та навіть якщо ви не причетні до бізнесу і свої документи ховаєте від сторонніх очей, ви все одно не убезпечені, бо ваші персональні дані можуть потрапити на чорний ринок в інтернеті. Як він працює, перевіряємо. Заходимо в розділ «Посвідчення особистості». Людина під псевдонімом Алекс запевняє, що базу паспортів та І П Н він отримав через власні джерела, і дев'яносто відсотків документів дійсні. Тепер Алекс готовий продати цю базу усім охочим.
Отже, в мене на те, щоб знайти потрібну інформацію, пішло трохи більше п'яти хвилин. Намагаємося зв'язатися з продавцем. Для зв'язку скористаємося месенджером, який дозволяє залишатися анонімним. На цьому наполягає продавець, адже продаж персональних даних – це незаконна справа.
Продавець пропонує брати комплектом внутрішній паспорт, закордонний та ідентифікаційний код. Називає розцінки.
Паспорт с первой по третью страницы, плюс загранпаспорт, плюс прописка, плюс код, сканы хорошего качества, один разворот на одном скане десять долларов, девяносто процентов уникальные.
Нужна небольшая база комплектов сто, есть по наличию?
Да, есть.
О какой скидке можно говорить?
Предлагаю для теста взять от десяти штук, отдам по девять долларов, а если от пятидесяти комплектов, отдам по семь долларов.
Ось так просто ми купуємо цілий пакет персональних даних. Тепер перевіряємо їхню справжність на сайті Міністерства внутрішніх справ України.
Якщо документи, які ми придбали, не дійсні, тобто викрадені або загублені, вони є в базі Ем Ве Ес. Якщо ж ні, то паспорти і коди дійсні, а їхні власники навіть не здогадуються, що стали жертвами шахраїв.
Документи дійсні.
Чи можна використати їх, аби оформити кредит на сторонню людину? Контролер перевірив і розкаже вам.
Ваш борг проданий. Це серія, як колись пани продавали кріпаків.
Да, я стала крепостной.
Ты у меня вымогаешь деньги?
Я Сколько ты на маму взял, плюс проценты, плюс пеня.
Сколько?
Пытались запугать меня, моих родственников, что у меня маленькие дети.
Налоговая, С Б У тут было, милиция.
Ні підпису, ні печатки. Оце є чиста брехня.
Персональні дані українців крадуть, тоді оформлюють на них кредити. Гроші отримують зловмисники, а віддавати борги мусять ті, чиї паспорти вони використали. І це не все. Якщо вже ваші документи потрапили на чорний ринок, готуйтесь до сюрпризів, бо на вас можуть оформити декілька позичок. Саме так сталося з Юлією Овчарук. Як і Владислав, жінка зареєструвалася на сайті Бюро кредитних історій і вжахнулася.
За весь этот год я видела, что еще параллельно несколько вот таких вот мелких компаний а, делали запрос и пытались взять на мое имя кредит. Я не знаю, что будет дальше. Возможно, через месяц на меня опять же возьмут кредит, и опять же будет продолжаться вот такая история.
А історія триває вже рік. Відтоді, як Юлія дізналася, що на неї взяли онлайн-кредит. До речі, у тій же компанії, якій нібито заборгував і підприємець Владислав Овчаренко. Та якщо про позичку чоловікові повідомила сама кредитна організація, то Юлії листами й дзвінками почали надокучати колектори.
Это была тяжелая история целый год, потому что когда со мной связались и сказали, что у меня есть кредит, ну, я была на грани такого, конечно, истерики, потому что у меня маленький ребенок, тебе звонят и говорят, что у тебя двенадцать тысяч долга, который не твой. И все это время, каждый месяц они мне присылали письма счастья о том, что я должна уплатить, иначе на меня подадут в суд, иначе у меня отберут имущество, придет исполнительная служба, опишет мое имущество и продадут его на аукционе. О коллекторах, ну, многие наслышаны разных историй о том, что они там вламываются в дом и все такое. Поначалу звонили, вот по адресу моей прописки звонили на домашний номер телефона, пытались запугать меня, моих родственников таким образом, вот, что у меня маленькие дети, на этом очень сильно акцентировали внимание, что им нужна мама и все. И моему мужу вот рассказывали, что я мошенник, при-, чтобы он присмотрелся ко мне, был со мной внимательным, потому что я без ведома его, подставляя своих детей, я беру кредиты, спускаю их на какие-то нужды, что это может быть не один мой кредит, ну, то есть вот, вот такой прессинг. Ну, возможно, они, прежде чем мне позвонить, они там исследовали соцсети, где информация очень большая, в большом объеме, и, возможно, они оттуда почерпнули информацию о моей семье, что у меня дети.
Юлія звернулася до правоохоронців, але їхня реакція ошелешила жінку.
В то же время я, естественно, ходила в полицию, писала письма им. Полиция, откровенно говоря, делала ровным счетом ничего. То есть сколько раз я приходила к следователю, который был назначен, столько раз он меня слушал и говорил, ну, хорошо. Когда я спрашивала, что лично мне делать, ну, то есть это ненормально жить в таком терроре, грубо говоря. Они сказали, ну, что, ну, ничего не делайте. Опять же, кто меня защитит? Ну, как оказалось, никто, абсолютно никто. Ты должен защищать себя сам. Но э, пути защиты ты не знаешь. Ну, что делать? Я не знаю.
Якщо не захистити своїх даних, вони гулятимуть в інтернеті, на вас братимуть кредити під величезні відсотки, а стягувати їх будуть колектори усіма можливими способами. Чи повинна Юлія повертати борг? Ярослав Куц перевірить документи, які надсилали жінці колектори.
Оце ось такі до вас приходили вимоги. Так, повідомлення вимоги по кредитному договору, ваш борг проданий.
Да. Это вот самое первое. Да.
Слухайте, от так звучить, ваш борг проданий. Це серія, як колись пани продавали кріпаків. Тебе продано все.
Да, креп... да, я стала крепостной. Да, вот это тоже было.
Я, як же ж гарно.
Это тоже было.
Повістка про виклик до суду. Шевченківський районний суд міста Києва, кому Овчарок Юлія Вікторівна. І все. На коли прибути двадцять сьоме квітня, навіть не написали, який суддя, яка справа і так далі. І ні підпису, ні печатки. Оце є чиста брехня.
Угу.
На листах до Юлії вказана адреса і назва компанії, яка їх надсилає. За нею і вирушаємо.
Здравствуйте. А, мне нужно в ТОВ «Талион».
Это двести пятьдесят шестой этот самый.
Нет, у нас такого офиса не было.
Ну как это нет?
Потому что я вам говорю, вот вы говорите, ну как это нет? Я вам говорю, что его ищут уже год больше, налоговая, СБУ тут было, милиция. Причем это название, как вы назвали, это я первый раз слышу. У него название, наверное, штук пятнадцать. Тут приезжали люди, это голимый кидок, этот офис. Я вам даю сто процентов информации, потому что я знаю.
Подождите, вот у меня... У меня есть из реестра, вот смотрите, вот адрес.
Ну, ми...
Это Кирилловская, восемьдесят два?
Да, уважаемый, я вам объясняю, что больше года я здесь работаю, и все его ищут. И гражданские, и структуры. У нас его нету, всем давали официальный ответ. Участковый районный и то приходили. Все ищут этот офис двести пятьдесят шесть. Его здесь не было и нет.
Звичайна справа. Колектори знаходять вас швидко, а от їх самих годі шукати. Ані дійсних номерів телефонів, ані адреси, та й повноважень жодних. Юристи кажуть, колектори можуть хіба що повідомити боржника про суму простроченої заборгованості. Однак через те, що законом не прописані правила роботи і відповідальність таких компаній, вони вибивають гроші з українців у будь-який спосіб. Наприклад, можуть прийти на роботу, як до цього чоловіка, що торгує спортивним харчуванням. Візит молодиків він зняв на телефон.
Когда ты вернешь деньги в банк?
А ты,
Когда?
ты у меня вымогаешь деньги?
Я спрашиваю, когда?
Ты у меня вымогаешь деньги?
Я с- Давай я скажу тебе так.
А сколько тебе денег?
Сколько ты на маму взял, плюс проценты, плюс пеня и штраф.
Сколько, сколько? Сумму называй.
В отделение придешь, тебе озвучат.
Ну вот вы у меня вымогаете деньги.
В отделение придешь, мы тебе озвучим.
Також колектори можуть навідуватися додому, розклеювати в під'їзді фото боржника або розмальовувати стіни та двері. Але найпоширеніший метод залякувань – це телефонні дзвінки.
Во-первых, кто вы, кто звонит?
Ты быстро мне сказала, когда ты там этим занесешь бабки. Или тебе надо заехать, я не пойму.
Вы, наверное, меня, вы, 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 наверное, меня с кем-то путаете.
Да не, Настюша, я тебя ни с кем не путаю. Я говорю, ты дома во сколько будешь?
Ну, во-первых, я не Настюша.
Пам'ятайте, усі ці методи незаконні. І якщо колектори взяли вас на гачок, одразу звертайтесь до поліції.
У мене є навіть колекція цих смс, які приводять, що до вас зараз приїдуть, що вас внесли в реєстр, що у вас зараз там вже арештовані всі рахунки, що у ваших родичів арештовані всі рахунки, що вашим родичам, ну там все, за, все що завгодно пишуть. Ну це діє, це, це, цей психологічний тиск насправді діє. Тому я раджу або заблокувати ці номери, вони їх змінюють, ну постійно блокувати. Ну, я би радив би не зволікати, звертатись до правоохоронних органів. Вам дзвонять ці колектора, поставити переадресацію з тих телефонів на телефон цього поліцейського, слідчого, який от так діє. Ви знаєте, вони зриваються, слідчі, і починають працювати. Вони бачать, що дійсно там за день може бути тридцять, сорок, п'ятдесят дзвінків.
Якщо ви дізналися про оформлений на вас кредит, виплачувати його не слід, навіть коли на вас тиснуть колектори. Повідомте про цю ситуацію кредитну компанію, яка видала позичку. Внутрішня служба безпеки проведе перевірку, встановить факт шахрайства і видасть письмовий висновок про списання кредиту. І з ним зверніться до поліції. Щоб попередити оформлення позик на ваше ім'я сторонніми особами, у бюро кредитних історій замовте послугу статус контролю. Якщо шахрай спробує взяти на вас кредит, ви отримаєте смс-повідомлення. Також цей сервіс дозволяє блокувати можливість оформлення позичок за вашими даними.
А якщо колектори або кредитна організація подадуть на вас до суду, не лякайтесь.
Однак насправді, якщо справа дійде до суду, то ця мікрофінансова організація не зможе довести, що вона взагалі укладала з вами угоду, у разі, якщо ви з цим не погоджуєтесь, з тим, що ви укладали угоду. В кращому випадку вона може виключно стягнути безпідставно отримані кошти, без будь-яких відсотків, штрафів і пені, що передбачено умовами договору.
Чи зможе Владислав Овчаренко довести кредитній компанії, що не брав у них гроші?
Через вашу компанію мені зробили дуже боляче.
Взяли кредит не під десять відсотків, а під сто десять відсотків.
Спробуємо оформити онлайн-кредит у декількох компаніях онлайн-кредитування.
В этом случае уже, да, у заемщика есть шанс пообщаться с живым человеком.
Мікрокредитні компанії – це фінансові організації, які видають кредити на невеликі суми. Повернути їх, як правило, треба протягом місяця. Українці охоче беруть такі позики до зарплати, адже зробити це значно простіше, ніж у банку. Онлайн-кредити оформити ще легше. Для цього навіть не потрібно виходити з дому. Достатньо зареєструватися на сайті, і гроші надійдуть на картку. Уся процедура займає кілька хвилин. А найцікавіше, що вирішують, чи давати вам позику, не люди, а комп'ютери.
По сути, это искусственный интеллект, который принимает решения, исходя там из большого набора критериев. Процесс обработки э, на компьютере отображает, он отображается у клиента. Да? Вот у клиента визуальная часть, вот клиент работает сейчас в системе, оформляет заявку, получает кредит, возвращает его.
Так само автоматично боржникам надходять повідомлення про прострочення виплат.
Если заемщик попадает, и то на самом деле на самых ранних стадиях просрочки, там используются автоматизированные тоже способы контакта. СМС, e-mail, бумажные письма есть автоматические, которые отправляются. Но на какой-то стадии просрочки, то есть если эта просрочка достаточно длительная, то да, вот в этом случае уже, да, у заемщика есть шанс пообщаться с живым человеком.
Проблеми з колекторами і погашенням виплат мають ті, хто не вчитується в кредитний договір, наголошує експерт.
Також дуже Уважно потрібно дивитись на умови договору, з якої суми ви сплачуєте відсотки. То щоб в подальшому не з'ясували, що ви взяли кредит не під десять відсотків, а під сто десять відсотків.
І це ще квіточки, бо річна ставка деяких кредитних організацій становить понад сімсот відсотків. Наприклад, якщо ви взяли в борг тисячу гривень, за рік доведеться повернути більше семисот тисяч. А крім того, сплатити чималий штраф і пеню за прострочення. І найголовніше, що дізнатися усі умови кредиту зазвичай можна лише після його оформлення. Аби остаточно не погрузнути у борговій ямі, Владислав у супроводі контролера іде в офіс кредитної компанії, що надсилає йому листи.
Що, в принципі, почалось взагалі розслідування програми «Контролер»? Це ось прийшла така от вимога негайного платежу <clears throat> і, я так розумію, за вашим підписом.
Угу. Так.
Так, але цікавинка в тому, що пан Владислав, як він стверджує, він такого кредиту ніколи не брав і не підписував. Це був інтернет-кредит.
Владислав, это вы?
Так, виходить, що я все своє життя добивався, щоб в мене був е, добра кредитна історія.
Так.
І виходить, що е, через вашу компанію мені зробили дуже боляче, тому що
Знаю. Действительно было зафиксировано у нас определенное количество мошеннических операций.
Ви от з приводу кожного такого звернення, ви проводите якесь внутрішнє розслідування?
Обязательно, да, да. У нас есть служба безопасности внутренняя, мы проводим расследование. Во-первых, у нас весь поток, который к нам обращается, порядка тридцать процентов из всего этого потока, это люди, которые под шумок хотят, чтобы мы им списали, которые реально брали кредит, в том числе, ну, конечно, ну, вы же знаете, у нас, да.
Ага, тобто ті, які реально брали, вони ще приходять і кажуть, а давайте ми щось відкинемо.
Вот, тем не менее, семьдесят процентов остается людей, и индивидуально каждый кейс мы расследуем.
Українці почали скаржитися правоохоронцям на те, що їхні дані масово використовують шахраї. У жовтні дві тисячі вісімнадцятого року ес бе у провела обшуки в офісі компанії.
ес бе у. Що вони вас шукали?
Ну, лучше у них спросить, конечно.
Я, яка, яка у них була претензія до вас? От з приводу таких шахрайств, чи це була претензія безпосередньо по діяльності компанії?
Нет, з приводу цієї ситуації в тому числі.
З приводу таких шахрайств?
Да, да.
Після візиту ес бе у компанія посилила заходи безпеки. Зокрема, тепер для отримання кредиту потрібно, щоб документи і банківська картка належали одній людині.
С октября месяца у нас полное исключение таких операций, где есть малейшие сомнения даже, да, по, ну, между тем человеком, который подал заявку на кредит, и тот, который, и собственником карточки.
Компанія Манівео проблему подолала. А чи зробили це інші кредитні організації?
А зараз спробуємо оформити онлайн-кредит у декількох компаніях онлайн-кредитування. Для цього, по-перше, потрібно ввести персональні дані.
Робимо запит на позичку в дві тисячі гривень. Усі персональні дані приховуємо, аби ними не скористалися шахраї. Ми декілька разів спробували взяти кредит, вказавши персональні дані, які купили на чорному ринку, і номер картки іншої особи. Щоразу система приймала запит. Та аби не порушувати закон, в останній момент ми скасовували операцію, а потому передали всю інформацію та пакет документів правоохоронцям. Утім, наш експеримент довів, шахрайські методи оформлення мікрокредитів онлайн досі працюють у різних компаніях. Чи вдасться врятувати Владислава від чужого кредиту та як самому захиститися від шахраїв? Про це за мить. Олена Андроннікова наполягає, що кожен випадок шахрайства компанія розглядає індивідуально. Запевняє, що від жовтня дві тисячі вісімнадцятого року Манівео унеможливила злочини з онлайн-кредитами. Ростислав Кравець у разі тиску колекторів радить блокувати їхні телефонні номери та звертатися у правоохоронні органи. Наголошує, що суд стане на вашу сторону, якщо ви не підписували кредитного договору з мікрофінансовою організацією. Реакція Манівео була миттєвою. Тут провели внутрішнє розслідування і встановили, Владислав дійсно не брав у них позичок, тому почистили його кредитну історію.
Ваші історії будуть е, поновлені і зроблені такі, які були до того, як сталася ця подія.
Я э, в первую очередь хочу перед вами извиниться, как руководителю компании, что с вами в принципе такая ситуация сложилась.
Але ваша порада – звернутися до правоохоронних органів з повідомленням про вчинення такого кримінального правопорушення стосовно порушення захисту ваших персональних даних.
Это в том числе имеет место быть, и наши клиенты обращаются также напрямую к правоохранительным органам. Мы не исключаем, почему, ну, они должны тоже заявлять об этом.
Скористався порадою і Владислав. Він написав заяву до прокуратури.
До прокуратури міста Києва звернувся мешканець столиці Овчаренко Владислав з заявою про незаконне використання його персональних даних, а також шахрайських дій з боку приватної організації, що спричинили йому матеріальних збитків. Дана заява зареєстрована в відділі і буде направлена на розгляд прокурору.
Кредит Владислава та Юлії у Манівео анулювали. А ще пообіцяли, разом із ен бе у та Нацкомфінпослуг розроблять єдині правила ідентифікації клієнтів. Аби оформити онлайн-кредит на сторонню людину не можна було в жодній фінансовій компанії.